Добрий день, шановні наші друзі, любі наші гості. Ми, як завжди, вже в 10-й раз, бо саме сьогодні у нас ювілейний 10-й фестиваль «Повір у себе». В зв'язку з чим ми сьогодні зібралися. Ми раді вас вітати з цією датою. Оплески вам! Ви такі молодці, що ви сьогодні сюди всі приїхали. Привезли свої прекрасні роботи з полотна, з дерева, акварелі, бісер. Чого ви тільки не вмієте і не знаєте, як зробити, правда? Ну? Правда? Правда. От бачите, які ви молодці. Хочу вам розказати, що з нашої області цьогорічно 108 лауреатів 9 попередніх фестивалів, які відбувалися. Пам'ятаєте ті фестивалі, правда? Я пам'ятаю добре останні два. <laughs> От. Стали учасниками спеціалізованої зміни в Міжнародному дитячому центрі «Артек», в рамках якої відбувся всеукраїнський фестиваль «Повір у себе» і в тебе повірять інші. Ви своїми маленькими шедеврами, які ми можемо бачити і сьогодні в нашому фоє нашого залу, прикрашаєте наш світ, створюєте для нас всіх дуже гарний позитивний настрій. І ми вам, любі наші, дуже за це вдячні. А зараз, аби розпочати вдало наш сьогоднішній фестиваль, я хочу запросити до слова отця Порфирія.
Слава Ісусу Христу! Я також хочу привітати. Мені не приходилося бути аж 10 разів на вашій зустрічі, але на двох точно. Тому мені дуже приємно, що стільки разів ви виявляли це бажання справді зустрітися тут і поділитися одні з одними своїми талантами. І не тільки одні з одними, але також навіть з дорослими. Тому що кожна людина, яка приходить на цей світ, вона не приходить без нічого. Якщо би вона приходила без нічого, тобто, якщо би вона не мала нічого дати іншим, значить, вона приходить, щоб тільки жити за рахунок інших. Але це є зло само собі.
Кожна людина є Божою дитиною і сотворена з Його задуму. А Бог є той, котрий все творить, тільки добре. Тільки добре. І тому кожен, хто на цю землю прийшов, він прийшов, щоби подарувати іншим свої таланти, свої дари. Тому, коли людина на цей світ приходить, всі мусять її дуже чекати, тому що вона має своє слово, якого інші не мають. Вона є неповторна так, як неповторне її обличчя. Ось бачимо, скільки вас тут сидить, і немає двох облич одинакових. А навіть як є, скажімо, близнята, навіть тоді зовні вони, здається, подібні. Хоч їх також розрізняють. Мама, допустимо, знає. Але їхні душі зовсім не подібні. Вони є інші. І кожен із них приходить, щоб інших зробити щасливими. Якщо би ми всі так думали, якщо би ми так старалися робити, зараз ми би бачили зовсім інше обличчя на цій землі. Зараз не було би плачу, горя, страждань, тому що всі би усміхалися. Але бачимо, правда така, що у світі є зло. А зло – це ніщо інше, як вкрадення від людини таланту. І щоб замість того, аби вона дарувала іншим, згідно Божого задуму, зло хоче використати її в своїх цілях, щоб знищувати інших. І тому ця людина вже йде у світ без таланту. Талант є пов'язаний, немовби у тюрмі, у в'язниці, в її душі. Так зло їй зробило. І тоді посилає людину, заставляє її робити те, чого вона не раз не хоче. І вона йде і робить зло іншим. Але коли вона робить це зло іншим, значить, відповідно, йде відповідь також. Знаходяться ті, котрі роблять їй зло. І так починаються війни, а з війнами розрухи, нещастя, смерть, плачі, страждання, горе. Але це все можна змінити. Звичайно, спротивившись злу, не виконавши його волі, захотіти відновити той Божий задум, який Господь дав нам у нашій душі. Нам в цьому союзником дуже сильним є Ісус.
Він ніколи не зраджує, ніколи не підводить, а головне, має силу перемогти навіть смерть, якої ніхто з людей не може перемогти сам. Ісус є найкращий союзник для нас. І який би бій не відбувався в людській душі, завжди Христос є для неї живий і відкритий. І тому Він є союзником найкращим, щоб ми наші таланти визволили, відродили, щоб ми могли у цьому світі нести добро, щоб люди від нас не плакали, але усміхалися. І тоді ця людина, проживши своє життя, погляне назад туди, в своє минуле. Вона не буде лякатися свого життя, не буде лякатися сама себе, не буде ховати свого життя, соромитися показати його іншим. Навпаки, вона, поглянувши на своє життя, усміхнеться, зрадіє і скаже: Господи, я дякую Тобі за те, що Ти мені дав силу бути людиною, бути християнином, нести у світ добро, творити. І тому всі ви, що тут є, ви всі маєте таланти. Ви всі маєте в своїх душах дуже багато добра. Тільки від вас залежить, щоб у цьому світі зло не вкрало цього таланту, не знищило його, але навпаки, старатися його творити, розвивати. І тут не може перешкодити ніяка хвороба, ніхто з людей може шкодити, напевно. Але чим більше шкодять, тим більше з'являється сила творити. Так само і з людськими немочами. Якщо є якісь хвороби чи слабості, все одно, якщо в людини є бажання творити, вона тоді отримує силу. Багато людей було в історії таких, наприклад, навіть Леся Українка. Ось, всі ви знаєте. Вона дуже багато хворіла, дуже багато страждала, але які вона глибокі має слова і думки для нас. І скільки вона зробила і досягла під час своїх хвороб. Тому головне, щоб людина справді не втратила віри не тільки в себе, але і в Христа, Ісуса. Щоб вона вірила і в Ісуса, і вірила в себе, що вона може перемогти, вона може побороти, вона повинна перебороти. Тому нехай Ісус, який нас всіх любить, нас пам'ятає, нас знає, нас бачить. І сьогодні, без сумніву, Він є з нами, тому що де двоє або троє в Божому імені з'являються, зустрічаються, там є Він між нами. Коли ми просимо у Нього благословення, Він нас самих не залишає, Він благословляє. Тому я сьогодні хочу також Його імені, Його благословення лишити для вас, щоб воно діяло в вашому житті, як особистому, так і вашому спільнотовому, вашій праці, щоб ви творили і розуміли, що це є потрібно для добра, для світу, для інших, для нашої України, для нашої батьківщини, для вас так само. Ну і на славу Божу, тому що кожний талант – це є слава Божа, якщо він розвивається і творить добро. Тому нехай благословення зійде Боже на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ми дякуємо отцю.